Сьогодні ми поговоримо про те, як знайти дріб від числа. Дітки, ви знаєте, як знайти частину від числа. Ну, от, наприклад, давайте з вами просто пригадаємо, як знайти частинку від числа. Нам треба, наприклад, знайти одну другу від 6. Від 6. Як би ми це знайшли? Ми знаємо, що у цьому дробі чисельник – це одиниця, знаменник – це двійка. Одиничка в нас чисельник буде позначати, скільки частин взяли, тобто взяли одну частинку, а знаменник, двійка в даному випадку, буде означати, наскільки частина це ціле поділена. Так от, нам треба знайти одну другу від цього цілого. Тобто, що ми зробимо? Ми 6 поділимо на дві частинки і дізнаємося значення однієї частинки. Фактично 6 поділити на 2, і буде в нас 3. І ми дізнаємося, що одна друга – це 3. А що робити в тому випадку, коли нам треба знайти чисельнику не одиничка, а інше число, тобто повноцінний дріб. Так? Спочатку дивимося. 3 четвертих від, наприклад, 12 кілометрів. От наше ціле – це 12 кілометрів. І нам з вами треба знайти 3 четвертих від 12. Що ми робимо в цьому випадку? Ми знаємо, що чисельник позначає, скільки частин взяли, їх 3, а знаменник 4 позначає, скільки частин у цьому цілому було. То 12 кілометрів поділимо на 4, і ми дізнаємося значення однієї частинки. А нам треба 3 частинки. То для початку ми 12 поділимо на 4, а потім я можу виразом записати, ми помножимо на 3. Ось те, що вийде, ми помножимо на 3. Вирішуємо поступово. 12 поділити на 4 і помножити на 3, то це буде 9. Ну і в даному випадку кілометр. Тобто спочатку нам потрібно знайти значення однієї частинки, ми 12 все ціле поділили на 4, а потім помножили на 3. Щоб простіше було запам'ятати, давайте запам'ятаємо так. Спочатку ділимо на низ, а потім множимо наверх. Якщо вам так буде легше. Далі, 7 шостих від 60 кілограмів. Наприклад, наше ціле – це 60 кілограмів. Ми бачимо, що воно поділене на 6 частин. Нам потрібно дізнатися значення однієї частинки, а потім помножити на кількість частинок, скільки взагалі було, щоб дізнатися 7 це буде скільки. Тому 60 ділимо на 6, 60 ділимо на низ і множимо наверх.
То й буде у нас 70, ну і в даному випадку кілограмів. Тобто 7 шостих від 60 – це 70 кілограмів. А якби ми шукали 1 шосту, ми б тоді просто 60 поділили на 6, і це було б 10 кілограмів. А от 7 таких частинок від 60 – 70. Якщо на даному моменті ви задалися питанням, що ж це така за відповідь, давайте розглянемо ще одне завданнячко. Ось у нас така задача. В другому кошику 5 четвертих від 16 яблук. Мається на увазі лежить 5 четвертих від 16 яблук. Що знаходиться в першому? Скільки яблук у другому кошику? Яким чином будемо знаходити? Згадайте правило, що нам треба поділити вниз і помножити наверх. Так простіше запам'ятати, правда? Ми ділимо на чисельник і множимо на... Ми ділимо на знаменник і множимо на чисельник. Тож, нам потрібно 16 поділити на 4 і помножити на 5. Це буде 20. Вийшло 20 штук в другому кошику. Ви спитаєте, а чому число вийшло більшим? Як так? Дітки, все просто. Ми працювали в цьому випадку з неправильним дробом. 7 шостих та 5 четвертих – це неправильний дріб. Так, є таке поняття. Ну, звичайний дріб – це якщо чисельник менше від знаменника. 1 друга, 1 п'ята, 2 шостих, тобто верхнє число менше від нижнього. А неправильним дробом вважається дріб, у якого чисельник буде більшим або дорівнюватиме знаменнику. Наприклад, 15 п'ятнадцятих – це неправильний дріб, 7 шостих – неправильний дріб, 5 четвертих – також неправильний дріб. Адже чисельник більший за знаменник. Запам'ятайте це. Ось так ми швиденько з вами навчилися вирішувати ці ситуації і перетворювати нам з вами дроби від числа, знаходити дроби від числа. Вашим домашнім завданням в попередньому відео також буде таке завдання, треба буде знайти дріб від числа. Якщо важко запам'ятати правило у книзі і згадати, де чисельник, а де знаменник, запам'ятайте саме про це. Якщо нам треба знайти дріб числа, ми ділимо вниз і множимо наверх. Так простіше. А давайте спробуємо зробити ще таку ситуацію. От я собі десь угорі напишу. А якщо, наприклад, нам треба знайти від іменованого числа, наприклад, 1 десята від 1 кілометра. Що ми робимо в тому випадку? Нам треба кілометри перевести в нормальне число, таке трошки побільше, бо з одиницею як же ми будемо працювати. 1000, а ми 1000 поділимо на 10. Так? Фактично, коли ми знаходимо частинку від числа, нам потрібно з вами поділити на знаменник. І, по суті, там також множиться на одиницю. Але кожного разу, коли ми множимо на одиницю, це одне й те саме число, тому ми просто одиницю цю раніше ніколи не записували. Так як і в цьому прикладі. 1 друга від 6. 6 поділити на 2 і, по суті, помножити на одиницю. Але вона нам нічого не дасть, то ми його і не записуємо. То 1000 поділити на 10, і це у нас буде 100. Просто нагадую, як працювати з цими іменованими числами. Надіюсь, вам все було зрозуміло. Я бажаю успіху у виконанні домашнього завдання.